Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні поговоримо про таку от штуку. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу, імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати нові ролики, викладати їх більш скоріше. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І знову змушений нагадати про петицію. Підписникам, гостям мого каналу загинув мій побратим, і я би дуже хотів вшанувати його пам'ять, щоб він отримав звання Героя України посмертно. Тож, сьогодні, будучи в магазині АТБ, це там Дніпропетровська компанія, так, попалася мені така от штука. У мене вже було на каналі, я там в закордонному магазині брав, отака штука. Поміщається в кишеньку, тобто знову ж таки в кишеню там британських шортів, так, поміщається достатньо, все добре. Це складний рюкзак. Там щось на кшталт шоперів, щось там на кшталт багаторазових пакетів. Місця багато не займає, там в сумці, так, десь в кишені, в машині досить крута штука. Користуюся досить багато. Посилання на минулий огляд лишаю в описі до відео. У мене зараз ну, дружина користується ним, наприклад, на повсякден. Тут матеріал більш такий цупкий, він, можливо, трошки тяжче, ніж той рюкзак, який в мене був. Тобто таких от розмірів. Кишенька, в яку він складується, знаходиться всередині. Досить, досить прикольно, якщо чесно, досить така цупка тканина, легенький. Ті, які в мене були до нього, я скажу, що вони були навіть не такої якості. Вот такі лямки. Ну, реально досить прикольний рюкзачок. Маємо два бігунка, які, ну, так званим крокодилом, так, відкриваються. Тобто майже повністю відкривається кишеня, передня кишеня, один бігунок. Досить прикольний рюкзак, якщо чесно. Я навіть за таку ціну я навіть не чекав від нього такого. Ну, тобто досить, блін, досить крутий. Знову ж таки, якісь там, ну, ця гонитва там за кордурами, я теж там, ну, так відносився до таких речей, ну, так він виглядає.
Я до таких речей, якщо чесно, відносився з таким нездоровим скептицизмом. Мені хотілося там, ну, як то все, як нам розказують так у відео, тактичне спорядження, або кордура, або там поліуретан, або ще якісь там такі цупкі-цупкі тканини. Багато важать, багато місця займають. Але, ну, насправді десь там в магазин, з магазину, десь просто, щоб був додатковий об'єм, ну, досить крутий рюкзачок. І він такий цупкий і навіть так як трошки-трошки навіть прогумований, мені здається. Поліестер, метал, є світловідбивні елементи. Ні, немає. А написано в інструкції, що мають бути світловідбивні елементи. Якщо чесно, досить прикольний рюкзак, легенький, маленький, його розмір 28, 44 на 15 сантиметрів. Тобто для міста десь за покупками зайти, з маленької сумочки отримати от такий рюкзачок літрів, мабуть, десь в районі 15, може навіть 20. Тобто досить прикольно. Знову ж таки, мати його десь, ну, на якийсь там критичний випадок, досить прикольно. Навіть десь в баулі, там, ну, знову ж таки, для поїздок у магазин, знову ж таки, десь, ну, для якихось таких, там, я не знаю, якихось вилазок. Ну, досить крутий рюкзак. Я, якщо чесно, навіть не чекав такого. Ну, тобто я його взяв, я знав, що я маю вже два таких рюкзаки. Ну, от один дружина юзає, але там тканинка слабіша, ніж тут. Ну, тобто тут така добротна, добротна така прогумована тканинка. Ну, я колись дивився про такі рюкзаки, їх досить сильно люблять легкоходи, туристи. І з часом я теж потихеньку починаю приходити до того, що не завжди нам треба великий тактичний надміцний рюкзак, який важить, сам по собі важить багато. Є моменти, коли от треба щось таке. Досить круто, блін, я навіть не чекав, якщо чесно, такої якості. Ну, блін, мені сподобалося. Покласти навіть в EDC-шну сумку для переміщень по місту. Там, коли треба знову ж зайти в магазин, коли треба там забрати посилочку з нової пошти і не хочеться її нести в руках. Ну, от така от штучка в сумці, вона досить, ну, мене особисто досить сильно виручає.
Я десь тут поставляю, пофотографую зараз їх поряд, цей рюкзак і ще один мій рюкзак. Ну, там тканинка послабіше, але вже він теж в мене, ну, декілька років точно, там більше навіть, мені здається, 5 років він вже служить. Там і в мотоцикл його беру, і беру там десь в машину, ну, там в машині валяється, досить крута тема. Тому, знову ж таки, якщо там будете десь пробігати, побачите отакий рюкзачок, ну, реально незамінима штука. Особисто від себе рекомендую. Навіть там на якісь недовгі вилазки, так, ну, може бути. Гонитва за кордурою, гонитва за надміцними тканинами, ну, в таких там аутдорних умовах, вона не завжди виправдана. Тобто, якщо це виправдано для бойових дій, але теж з нюансами, знову ж там, оця гонитва за тисячною кордурою там, де то не потрібно, це додаткова вага, це додаткове навантаження, так, навантаження на оператора. Тобто, знову ж, якщо я можу там, ну, я знаю, що підсумок не буде дуже сильно навантажуватись, то мені не треба тисячна кордура. 500 кордура, в принципі, справляється не гірше. Знову ж таки, тисячна кордура важча і в не намоченому, і в намоченому стані. Є в мене певні навіть не кордурові підсумки, підсумки з поліестру. Якщо там, ну, я розумію, що він буде працювати, що там в нього не треба там пихати, наприклад, гранати, не треба там пихати дуже-дуже якісь важкі речі, то чому ні, має місце бути. Тому, знову ж таки, від себе можу рекомендувати, досить крута штука, я не чекав, вони є там в двох кольорах, такий чорний і ще синій. Я підозрюю, що в мене просто його відіжме дружина. От вона подивиться це відео, я, можливо, вже на монтажі буду знати, чи відіжме, чи ні, то я вставлю і напишу. Але досить крутий рюкзак. Ну, я, чесно, такого не чекав. Користуйтеся правильним спорядженням, робіть правильні висновки. Там через декілька днів буде досить крутий відос з ножем від досить крутого майстра. Тому підписуйтесь, бережіть себе. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.